Ще раз всім доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. Посправлялися по господарству, розкочегарили грубку, щоб було нам тепленько. Скільки потрібно для пересічного українця. Скільки треба? Да, дуже-дуже мало. Це щоб було тепленько в хаті, щоб була вірніша хата, щоб було тепленько в хаті, щоб було що поїсти, щоб було що одітися. Так що, друзі, якось так. Не вспів я засняти розгрузку нашої коптілки, ну так сталося. О, але я зараз думаю, піду і трошечки там засніму, що там у Лесі Петрівни робиться, і, можливо, її зловлю на гарячому і задам їй пару запитань. Так що, друзі, погнали. Що, друзі, так як я казав, застав Лесю Петрівну на гарячому, каже, як ти, Шелудько, сьогодні працював, так ти будеш і вечерять. Так що вечеря у мене сьогодні серйозна. Отака сільська, настояща. Мені цибулина, дівчатам по картоплині. Так що хто як працює, так і їсть. Сьогодні буде розгрузочний день, оселедчик, картопелька в мундірах, зажарочка з сальцем. Ну, така шелудьківська вечеря. Ну, і так як Леся Петрівна, о, зажарочка прийшла така.
Курочку, Надя.
Ну, не Надя зажарочка, а у тарілочки зажарочка. Віруся, Надюся, поздоровкайся. Слава Україні.
А, ну да,
Да, доброго вечора. Так що, друзі, Леся Петрівна сьогодні коптила. Я ждав, що вона дасть мені задачу це все діло забрати з коптілки, але поки я там лазив біля своїх свинюх, крутив їм хвости, яких у них немає, о, то Леся Петрівна вже це все діло зробила. Одібрала вона цей раз меншеньких курочок, щоб швидше це все діло закоптити.
То я не скажу, що раніше їх почали різати, вони
Ну, я дивлюсь, меншенькі, да. І курка, я не скажу, курка цей раз не дуже активно росте. Можливо, це в зв'язку з тим, що збої із світлом. Трішечки все, Леся Петрівна, воно буде зараз пробу знімати. Кажу, скажи, який у тебе тут супермаринад, а вона мені каже, Вода, сіль, сахар, перець і травки-муравки. Ну, але
Що травки-муравки? Ну, у мене є просто спеція така для куриці, ну там набір трав.
Ну, спочатку ти вариш.
От, так коли я маринад варю для куриці, значить, я його варю із спеціями для куриці.
А яке співвідношення води і солі?
На 10 літрів води, 70, 750 грам солі, 250 грам.
А сахару? Во, а все остальне по вкусу, правильно?
Ну да, і потім вже як маринад остине, тоді я давлю туди свіжий часничок.
Чи ж хтось сказав, що ти балакаєш як учителька, а остине це суржик. Охолоне? То я шуткую. Ой, хоч сьогодні взагалі.
Я вже знаю, і слів не можу підібрати українською.
Да. А вона теж, та наче я сьогодні теж там у деяких коментарях читав, хтось мене питає, чи ти накуряний, чи ти наваляний. А Женя каже, а Женя мені сьогодні каже: "Сергій Сергійович, можна я з вами поспілкуюся?"
Що типа такого?
Я кажу: "Що таке?" Я, звісно, не советчик вам, може, вам до лікаря, каже, з'їздить по цього на якусь консультацію. Кажу, я до лікаря їздив вже, це виходить, 6 років назад на консультацію. Сама головна задача шевелиться, не звертати на це увагу. Зараз не час. Таблеточку колесико випив і покатив. І хто як восприймає, чи я наваляний, чи я там хворий, ну немає різниці. Так що, друзі, до курочки, тобто трошечки вициганив я маринад на 10 літрів води, 750 грам солі і 250 грам сахара. І травки-муравки, можна купити приправу для куриці, і буде вам щастя. І в охолоджений.
Да, але приправа, яка без солі, це набір трав, там коріандр іде, перець, ну, такого плану, щоб не було там, що типа мівіна.
Да. Ні-ні-ні, ви поняли, да. І виходить потім вже така курочка. Потім Леся Петрівна ставить її там на обсушечку. Потім, я не знаю, я туди свого носа не суну, це їхня робота, вони це роблять, і я туди свого носа не суну, так само як.
Їхня, це моя.
Ну, ваша. Я маю на увазі. Ні, якби в мене, наприклад, відпала якась інша робота, і я схотів би цим займатися, то я б уже в Лесі Петрівни стажирувався. Да, там краєм вуха, там буває щось, ну, дивлюся, там, випитую, там маринад собі, там запишу собі в блокнотик на всякий случай, а ось там закопчу, поки її не буде, десь там поїде. Та я шуткую, робити я цього не буду. Для цього є у нас Сергій Сергійович молодший, який цим ділом займався, і Леся Петрівна, яка навчилася.
Що її нашу нам.
І ні, ну я маю на увазі їхній сімейний подряд. От. А Леся Петрівна вже так, як, щоб не простаювала коптілка, і був асортимент, і балувати тих своїх, так сказати, я навіть не можу їх назвати клієнтами, тому що це більше всього, що кількість продукції невелика, і це не є там реклама, бо Леся Петрівна каже, не знімай, тому що будуть обратно там писати, що давай щось мені там відправляй.
А я хочу таке.
Кількість товару невелика.
Цей раз тільки закоптили курку і трошечки м'яса, трошечки там сальця, і будуть перепілки завтра для тих людей, яким вона вже пообіцяла. Бо буває, мені там люди пишуть у Вайбері, я кажу, чи в коментарях я даю свій номер телефону, люди зі мною переписуються або там спілкуються. Я кажу, якщо і буде можливість, то це аж після 15 січня, можливо, якщо будемо живі і здорові, то щось можна буде замовити, тому що ну, вже до Нового року ні, а там Леся Петрівна їде у відрядження по роботі. Так що і якось так. Так що отак виглядає наша курочка шелудьківська дворова, того, що вирощена у нашому дворі. Отакі кусочки м'яса, це задня частинка, я так поняв.
Ну, там задній биток.
О, биточки ось два. Ну, це задня частина, ну і кусочок сальця. Ну і сьогодні, як там сапожник без сапог, але сапожник буде вечеряти курочкою. Отак виглядає курочка. Оселедчика зараз туди ще цибулечку, олієчку.
Там цибулька є, олії тільки треба налити.
А, вже є, просто перемішати треба. Олійки, уксусу і все буде чин-чинарем.
А Віруня де?
Так що, друзі, все як по сільському.
Ти не брала Віру?
Чорний хліб, ну і білий теж. Зажарочка по сільському, сальце із цибулькою, генератор дерчить. Світло в нас поки світиться. Та дав би Бог, щоб скоро включилося. Ну, але ми вже привикли. І ще я хотів би зважити курку. Я, правда, навіть не знаю, яке сьогодні число. О, нолики у нас є. Надюська, а ну давай курочку кидай на ваги, а батько тебе засніме. По очереді береш отсюда, ложиш туди. Оп. Так, і що ми маємо? Ми маємо отаку курочку 3 525.
3 525.
Ну, жива вона була б десь 4 з лишнім. Так що ще одна, це трошки менша.
320.
3 120. Цінова політика у нас 130 гривень за кілограм, правильно, Леся Петрівна?
Да.
Не дешевше, не дорожче. Можемо комусь подарити, але дешевше знижок у нас нема.
3 305. 3 300.
3, не трогай рукою, 3 385, якщо помножити на 130, то це виходить 440 гривень.
380.
І кажуть зразу, ой, яка дорога курка. Ну, по-перше, треба рахувати усі нюанси від курчати до всіх оцих процедур харчування, на даний момент світло і не тільки отоплення, ходити біля них, потім зарізати, поскубати, посмалити, помити, общипати і довести до готовності. Ну, а вже людина там определяє, чи брати її за 85, за 95, за 100, за 135, за 140. Тобто кожна людина і кожне підприємство ставить свою ціну, ну, якось так. Так що отаке вийшло вечірнє відео.
Шелудьківська вечеря. Копчена курочка. Сьогодні, звісно, коптилася вона, так сказати, як народжена в муках. Можна так сказати. Але ранок розпочався в нас так, да, ще й з поломки генератора, ну, але
У мене начався в 5:30 з патроном.
з патроном, да. Так що якось так. Так що на цьому, друзі, буду завершувати відео. Курочку зважили. Хто хоче порахувати, ми брали її 19 числа, ми привезли, це був 23-й день, так як ми на 21-й не взяли. Потім ми робили контрольне зважування. І навіть не знаю, яке сьогодні число, так що порахуйте, 23, 20 вже сьогодні. Це виходить вже почти місяць він у нас. Тобто 20, а ми брали 19, вже місяць і один день, тобто, грубо говоря, 31 день. І це виходить вже 50 з лишнім днів курки. Ну, не дуже така здоровецька.
Слава Україні!
Героям слава. Ну, але росте, жрет і росте. Це дуже-дуже добре. Ще курей поки хватає. Спрос на сиру курку зменшився. Люди почали брати одну-дві. Ті люди, які раніше в нас брали велику кількість, не беруть в зв'язку з світлом, того, що бояться, що пропаде, а вдруг буде потепління. Хоч дехто там на балконі, хтось на вулиці під кастрюлею. Ну, якось так. Люди виходять з положення, хто як зможе. Що це за новий заєць приїхав з двома ушами? Один розовий, один голубий.
Тетя Надя, як вийде, лишати.
Да? Так що, друзі, якось так. Все, на цьому все. Так що на цьому будемо завершувати відео. Ну, а я начебто трошки там заробив вечерю. Буду вечеряти зі своїми дівчатками. Усім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну і щоб хоча б така каструля з зажаркою, з такою курочкою була у кожній пересічній українській родині. Так що, друзі, всім пока-пока-пока.